Вітаємо! Зараз ви побачите лише маленьку частину нашого виробництва римських штор. У виробництві ми використовуємо лише найкращу тканину, яка проходить ретельну перевірку просвічування. А за заданими розмірами ми робимо розкрій тканини та підготовлюємо її до пошиття. Ми ретельно підходимо до виготовлення нашої продукції, тому наші майстри є професіоналами своєї справи. Для створення римських штор ми використовуємо передову техніку, що дозволяє отримати найвищу якість виробу. Після завершення виготовлення кожен виріб ретельно пакується і відправляється до вас, а вам залишається тільки встановити його, що досить легко. Будьте впевнені, що римські штори стануть ідеальним доповненням до вашого інтер'єру.